Так, друзі, всім привіт! Зараз будемо дивитися, що ви там наобирали, і цим фарбуватися. Ледь не забула, що поставила <laughs> голосування. Заколю волосечко. Не люблю, щоб воно мені заважало. Вже подивилася, що обрали ви з поміж двох сироваток ось цю з гіалуронкою. Скажу чесно, на різні періоди, на різні відчуття, в принципі, своєї шкіри обличчя використовую різну базу. Коли відчуваю, що шкіра така суха, якась стягнута, то більше беру ось цю. Якщо от у мене зараз, в принципі, нормальна шкіра, все добре, немає ніяких там висипів, шкіра зволожена, я мала час за нею <laughs> гарно доглядала, да, то в такому випадку використовую ось цю базу. Бо вона все-таки якось мені більше така ніби матову шкіру робить, а ця робить більше глянцеву. Наносимо цю, вона така дуже сяюча, текстурочка, і розношу її кісточкою для тональної основи. Беру кісточку і повністю розношу її по обличчю. Ця база класна, особливо для вікової шкіри, коли є лущення, наприклад, коли є глибокі зморшки. Вона прям допомагає ніби цією своєю текстурою ці зморшки заповнити. Тому от у кого прям там вікова шкіра, да, і є дійсно глибокі зморшки, тому я прямо раджу саме цю базу. От. Нанесла її і бажано дати їй трошечки підвпитатися, тому що вона зараз обличчя доволі таке зволожено. Вона має трошки липку текстуру, як і, в принципі, будь-яка база, і далі тональна основа буде лягати більш міцно, да, щіплюватися з нашою шкірою і краще лягати, коли шкіра в нас вже є підготовлена. Тому я частенько люблю використовувати бази, особливо під тональні основи. Під BB ще не так, під легкі якісь текстури, да, а під тональні основи саме люблю. Так, подивилася далі, проголосували більшість за тональну основу антистрес. Ну, я, чесно кажучи, в тандемі зі зволожуючою базою її не використовую, тому що і той, і той продукт зволожуючий, і в мене і так шкіра жирна, тому стільки зволоження мені не треба. Тому цю тональну основу можна використовувати як самостійний продукт, ну, або є, якщо якісь недоліки шкіри є, наприклад, розширені пори, чи там якісь, наприклад, прищики чи почервоніння, то тоді можна з цією використовувати. Ну, але добре, що наголосували, та й будемо робити. Беру невеличку кількість цієї тональної основи, нанесу буквально її на отакі от, типу, самі проблемні зони, де розширені пори, на Т-зону. Спочатку втоптуючими рухами наношу, потім уже розтушовую такими розгладжуючими, де як мені треба. Так, нанесла тональну основу, не скажу, що вона надто щільна, але її можна